Сьогодні п'ятниця, у календарі 2 серпня. Час випуску новин «Головне за тиждень» на Трускавецькому інтернет-телебаченні. З вами Олена Суслова. Доброго дня. Трускавецький пласт завершив літнє таборування поблизу Болехова Івано-Франківської області. Наметовий табір було розгорнуто в урочищі Ярина, відомому ще під назвою Пластова оселя, що належить болехівським пластунам. Загалом він зайняв 4 гектари і розташувався вздовж притоки місцевої річки Сукіль. Детальніше про літнє таборування трускавецьких пластунів нашим журналістам розповів Олег Рега.
Літнє таборування будь-якого пластуна – це, якщо порівняти з навчанням в військовому інституті. Курсант рік вчиться більше теорію, ну, звичайно, і практику, а і влітку це є виїзд на полігон на якийсь період, де в концентрованому вигляді всі знання перевіряються і закріплюються. Подібно відбувається і в пласті. Ми протягом року наших пластунів проходить відповідна виховна програма, проводяться відповідні більше теоретичні, рідше практичні заняття і літнє таборування. Відбуваються табори різних типів, різних видів, напрямів, спеціалізацій, де ці знання закріплюються, ну і додатково вивчається багато такого, чого в умовах офісу, скажімо так, вивчити неможливо.
Хто входить до складу вашої організації?
В організації «Пласт» можуть бути громадяни України від 6-річного віку і верхньої межі немає. У нас, ну конкретно в Трускавці, у нас немає таких маленьких дітей 6-річного віку. Наші наймолодші пластуни, їм 11-12 років.
І що найбільше подобається дітям у вас?
Ну, подобається те, що все, що ми навчаємо в пласті, це, напевне, мандрівки, гірський туризм, навчання виживанню в природі, національно-патріотичне виховання, але і все це в ігровій формі. Немає якихось таких сухих теоретичних занять, навіть якщо це теорія, то ми робимо акцент на тому, що це має бути цікаво, це має бути всім, все має подобатися як тим, хто навчає, і тим, хто вчиться. Тому, я думаю, це і приваблює найбільше.
Кого більше, дівчаток чи хлопчиків?
Ну, так склалося, що дівчат більше.
Хто ще, крім вас, займається організаційними питаннями і роботою з дітьми?
Ну, відповідно до нашої структури, я як голова станичної пластової старшини, моя робота в основному адміністративна. Хоча голова може займатися також і виховною роботою конкретно з дітьми, ну, але від цього більше тоді вже адміністративна робота може бути відсунута на другий план, тому у нас більше поділені обов'язки, хтось займається адміністративною роботою, так як, наприклад, я. І є у нас цілий ряд інструкторів, які, у нас це називається виховник. Є виховники, які займаються конкретно з гуртком. Гурток – найменша структурна одиниця, кілька гуртків складають курінь. Вони займаються вже виховною роботою, є інструктори. Це люди, які, наприклад, перша медична допомога, спеціалізована ділянка, і вони займаються тільки цією ділянкою.
Як розвивався пласт у Трускавці?
Пласт Трускавці розвивався так, як і на всій Україні. На початку ХХ століття було створено перші пластові гуртки. Рік заснування нашої організації – це 1911, тобто ми вже маємо більше як столітню історію. Ну, офіційна дата створення пласту – це 12 квітня 1912 року. Перші гуртки у нас були створені приблизно в цей же період, ще до Першої світової війни. До речі, пластунами були наші видатні земляки Білас і Данилишин, наші національні герої. Ну і можна довго перечисляти, хто ще з відомих людей був пластунами. Це і Степан Бандера, Роман Шухевич, Лев Ребет, ну, дуже великий список видатних пластунів. І, як і на всій Україні, ми припинили свою діяльність в 1939 році у зв'язку з відповідними причинами, і пласт з 39 по десь 1990 рік продовжував свою діяльність на країнах поселення української діаспори. І з 1990 року ми відновили роботу на Україні, ну і в Трускавці, зокрема, приблизно в цей же час.
Що можете розказати про атрибутику пласту?
Атрибутика пласту – це, по-перше, загальноскаутська з українським акцентом. Це є символ скаутського руху світового, це є трилисна лілейка, і в нас вона переплетена з тризубом. Ми її носимо на однострої, як на береті, так і на лівій частині однострою над кишенею. І кожна станиця має свій прапор. Ну, взагалі пласт не має прапору як такого. Ми використовуємо на всіх своїх офіційних заходах державний прапор. Але станиця може мати свій станичний прапор.
З атрибутикою пласту і з відповідним надписом, що це відповідна станиця певного регіону. Також є курінні прапори, може бути прапор навіть гуртковий, найменшої структурної одиниці. Якщо має гурток таке бажання, він може собі зробити свій прапор.
Ще скажіть, де можна вас знайти і куди звертатися дітям, які мають бажання вступити у Пласт?
Це є вулиця Дрогобицька, 12, приміщення Центральної бібліотеки на першому поверсі. І це, що більше відоме в Трускавці як читальня, офіційно релігійно-культурний центр імені Валюха. На третьому поверсі ми маємо зараз приміщення, ну воно ще не, скажімо так, не умебльоване, тому ми ще не почали там діяльність. Отже, можна звертатися по двох адресах поки що.
А який режим роботи, які дні заняття проводяться?
Режим роботи в основному це є вихідні дні, але кожен гурток, кожен курінь має індивідуальний графік. Якщо людина виявила бажання приєднатися до пласту, вона приєднується до конкретного гуртка, до конкретного куреня. Вони можуть збиратися. У нас організація громадська, тому відповідно у вільний час збираємося, коли після роботи, після навчання, це може бути як серед тижня, так і в основному на вихідних.
За словами Олега Реги, у місті, де цьогоріч таборувалися наші пластуни, кожного року проводиться декілька таких таборів зі Львівщини, Івано-Франківщини та Тернопільщини. За організацію таборування Станичний Трускавецького пласту висловив подяку людям та організаціям, які до цього спричинилися.
У нас нормальні стосунки робочі з відділом справах сім'ї та молоді Трускавецького міськвиконкому. Особлива подяка завідувачу відділом пані Вірі Ільницькій, яка вже не перший рік і вона, і попередній керівник цього відділу Зенон Мирославович завжди йдуть нам на зустріч в фінансовій допомозі по літньому таборуванню.